Що таке здоров'я, діти? Хто дасть відповідь мені? Краще віршика послухай, і всі дізнаєтесь самі. Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Існують для цього правила чіткі. Ти їх виконуй, малюк, залюбки. Правило перше. Чистимо зубки двічі на день. Щоби зубки чисті були, ми їх чистить не забули. Щіткою туди-сюди, чисті зубки в нас завжди. Чистим зубки двічі ми, чистим довго, хвилин 3. Щітка чиста і нова, на ній пасточка зубна. Правило друге. Миємо руки перед їжею. Наші діти, малюки, миють руки залюбки, рукавички загортають, руки милом натирають, під водою довго миють, витиратися уміють. Люблять воду всі малята, як маленькі каченята. Правило третє. Регулярно приймаємо душ і ванну. Купалися ластів'ята та в чару водиці, щоб були білотілі та ще білолиці. Хлюб-хлюб, водиченько, хлюб-хлюб на личенько, і на ручки, і на ніжки, хлюб-хлюб, водиченько. Правило четверте. Розчісувати волосся. Кучерявий баранець мек, дайте гребінець, я гладеньким хочу стати. І сказала добра мати, не приглажуй чуба, нащо, кучерявим бути краще, баранцеві до лиця не вживати гребінця. Але ж ти не баранець, треба мати гребінець. Правило п'яте. Міняємо білизну щодня. Кожного дня і не забудь, чистий та охайний будь. Білизну свою заміни на нову. Треба взяти це за основу. Правило шосте. Підстригати нігті раз на тиждень. Хто нігті не чисте і не підстригає, той знайомих своїх налякає, бо з брудними нігтиками, довгими та гострими можуть просто вас перепутать з монстрами.
Бачите, правила ці не зовсім складні. Їх виконувати потрібні ви всі. Будьте завжди здорові, щасливі і про хвороби забудете всі ви.